Сьогодні такий запит суспільства на перемогу справедливості, такий запит суспільства для того, щоб всі корупціонери були за ґратами. Ми на вас впливати не будемо і не хочемо. Але ми дуже хочемо, як, як люди, які представляють суспільство, я як обраний президент України, я дуже хочу, щоб ви знали, що руки у вас не зв'язані. Будь ласка, ми дуже хочемо, щоб всі корупціонери, всі топ-корупціонери, щоб вони дійсно відповідали законодавству, щоб вони дійсно заслужені вироки отримали. А якщо хтось тисне, ви нам кажіть, на них будемо.
Виявляється, можна за одну добу прикрутити усю антикорупційну реформу, яка тривала починаючи з Революції Гідності. Неіснуюча монобільшість слуг народу, скооперувавшись із О Пе Зе Же та Батьківщиною, проголосували ганебну правку до законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять і, відповідно, за законопроект в цілому, ліквідувавши незалежність САП та НАБУ. До речі, що цікаво, що із Євросолідарності теж є голоси. Зокрема, від Ніни Южаніної та Мустафи Джемілєва. Це просто шок. Ну, я не про Южаніну кажу, а про Джемілєва. І Таміла Ташева із «Голосу» також проголосувала. Проголосували різні дрібноолігархічні групи і О Пе Зе Же всім складом. Ну, колишні О Пе Зе Же, звісно, але ми розуміємо, що колишнього О Пе Зе Же по факту не буває. Проголосувала і Батьківщина майже всім складом. Юлія Тимошенко, певно, забула, як воно їй сиділося в часи Януковича.
Попри те, що ми вийшли до трибуни блокувати трибуну, законопроєкт було проголосовано. Ви це вже, мабуть, прочитали в новинах. Чого ви не прочитаєте в новинах, це того, яка атмосфера панувала в залі парламенту в цей момент. Це була дуже страшна атмосфера, яка викликала дуже багато флешбеків до дві тисячі тринадцятого року. В залі виступала Юлія Тимошенко, яка казала: сьогодні світлий день парламенту, ми нарешті позбуваємося всіх цих іноземних агентів в наших органах прокуратури і досудового слідства. Зал аплодував Юлії Володимирівні. Таких аплодисментів вона в цьому скликанні парламенту ще ні разу не збирала. Коли законопроєкт проголосували, то Макс Бужанський зірвався, так як футбольні фанати зриваються, коли команда забиває гол, з криками «Такий футбол мені подобається». Це був екстаз, ейфорія. Люди страшенно пишалися тим, що вони зробили. А мені в цей час було дуже-дуже страшно, тому що це дуже схоже на дві тисячі тринадцятий рік. Звичайно, що за звичних умов можна було би говорити, що треба виходити на вулиці, протестувати. Але зараз воєнний стан, протести заборонені, а більшість тих, хто могли би протестувати, захищають країну на фронті.
Тому, вочевидь, єдине, що можна робити зараз, це виходити в паблік, говорити про це, писати, коментувати, підписувати петиції.
НАБУ і САП, звісно, ці структури не ідеальні, але саме завдяки ним в країні почали виявляти корупцію на рівні топ-посадовців. Звісно, у ЗМІ це виглядало геть інакше. У ЗМІ це виглядало, ось подивіться, як у нас виросла корупція. Різні рейтинги нам показували, казали, що росте рівень сприйняття корупції в суспільстві. І, до речі, я, друзі, маю сказати, що рейтинг сприйняття корупції – це трошечки крива історія. Не дарма. Відступимо трошки від головної теми, просто хотів на цьому зупинитися. Не дарма він називається рейтинг сприйняття корупції, а не рейтинг корупції. Корупційні злочини ніхто не бачить, доки їх не розкрили. А отже, поки їх не розкрили, ми не розуміємо точно про масштаби корупції, можемо тільки здогадуватися. Але коли антикорупційні органи працюють, розкривають справи, розкривають багато справ, відповідно, люди раптом відкривають для себе дуже-дуже багато корупціонерів. І тоді люди думають, що корупція збільшилася. Ні, друзі, це трошки помилка сприйняття, це не корупція збільшилася, це антикорупційні органи добре працюють. Бо без антикорупційних органів ми би не знали про всі ці чорні справи, а корупціонери крали б більше. І, звісно ж, тим, хто краде, дуже це не подобається, що проти них от і ведуть слідство, і відкривають справи, а ще й судять потім. Як результат, друзі, маємо цей законопроект, ухвалений Верховною Радою, який підпорядковує НАБУ і САП Офісу Генпрокурора. А це означає, що антикорупційні органи перестають бути незалежними. А це означає, що справи проти міністрів, замміністрів, корупціонерів, держпосадовців, які крадуть гроші, та інших державних схемщиків тепер стають прозорими. Ну, не для нас прозорими і не для правоохоронців, а для Офісу Президента.
Пріоритети, ви знаєте, для нас головні пріоритети, як знов, вибачте, що повторюсь, як для кожного українця, я впевнений, що це припинення війни, повернення наших полонених, полонених і перемога над тією корупцією, яка, яка досі залишається в Україні. Я думаю, що всі ті законодавчі ініціативи, я думаю, ми все це обов'язково зробимо, все, що обіцяли всім українцям.
До речі, пам'ятаєте, з чого почався тиск на НАБУ та САП? Насправді тут трошечки все заходить В давні роки, уже, можна сказати, п'ять років тому, двадцятий рік, друзі, тоді Олег Татаров на той момент заступник голови Офісу президента Єрмака, ну, як і зараз, в принципі, а раніше, будучи міністром Укрбуддевелопмент, підозрювався у причетності до корупційної схеми, пов'язаної із розтратою вісімнадцяти мільйонів гривень під час будівництва житла для Нацгвардії. НАБУ і САП звинуватили його в організації хабаря у вигляді паркомісць для посадовців. У грудні двадцятого року Татарову оголосили підозру, але Офіс генпрокурора передав справу до ес бе у. І фактично справу злили. Генпрокуроркою, якщо не помиляюсь, тоді у нас була Венедіктова, а ес бе у очолював Іван Баканов. Також тоді поміняли керівництво антикорупційних органів, тим не менше вони продовжували працювати і давати певні результати. Так, наприклад, НАБУ розслідувала справи проти екс-віцепрем'єра Олексія Чернишова, от кейс, який буквально нещодавній, це той Чернишов, що очільник Мін'єду, проти Ольги Стефанішиної, щойно звільненої віцепрем'єрки з питань євроінтеграції, проти екс-заступника міністра розвитку громад Василя Лозинського, екс-заступника міністра економіки Володимира Топчія, а також бізнес-партнера Володимира Зеленського Бориса Міндіча. І багато-багато кого. Всю малину псують ці кляті НАБУ.
І зараз я звертаюсь до громадян. Якщо від вас вимагають хабар, пропонують відкат чи будь-яку іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть. Не потрібно писати у соцмережах «Все пропало», ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал. Ні. Ось телефон, це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні органи будуть реагувати та карати.
Я вже мовчу про те, що взагалі-то це все підважує наш рух до Євросоюзу, а влада каже, що ми вступимо туди от-от. Хоча не це головне, друзі, не це головне. Нам головне, аби у нас, у нашій країні злочинці отримували покарання, а інші потенційні злочинці знали, що також можуть отримати покарання. За якимось чи то дивним збігом обставин, чи то навіть не збігом обставин, цей законопроект було зареєстровано шістнадцятого січня двадцять п'ятого року, рівно через одинадцять років після того, як партія регіонів разом із тушками-депутатами ухвалила диктаторські закони Януковича. Взагалі це все, знаєте, виглядає навіть як почерк Портнова, хоча він і ліквідований, але дуже на нього схоже. От ця скотина славилася тим, що не лише нагадить, а ще й зверху познущається.
Або, можливо, це почерк людини, яка працювала адвокатом у нього, Олега Татарова, який є нині заступником Єрмака і відповідає за правоохоронну діяльність, і який був заступником міністра внутрішніх справ часів Януковича Захарченка, якраз під час розгону Майдану. Хоча, от знаєте, друзі, коли я кажу, що Татаров був адвокат, адвокатом Андрія Портнова, я ж тепер не маю права це говорити. У нас е, ухвалили закон, згідно з яким не можна ототожнювати е, відповідно підсудного і його адвоката. Татаров був адвокатом Портнова, але говорити про це не можна. От так от. Сьогодні ж Татаров відповідає за правоохоронну діяльність в нашій країні. В нього, правда, ніде таке не прописано в посадових обов'язках. І взагалі це квазізаконно, але він один з п'яти-шести менеджерів і ще чеченців убивав.
Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Протягом останнього тижня ми бачимо, насправді, таке закручування тиску на НАБУ. Напередодні Ес Бе У викрили у НАБУ російського крота. Якщо викрили, то без питань. Всі агенти Росії мають бути знайдені і покарані. А їх багато в різних органах. До речі, і в самій Ес Бе У їх викривають, але в цій справі є багато дивних нюансів. Наприклад, те, що е, разом із обшуками у цих підозрюваних Ес Бе У і Генпрокуратура провели аж сімдесят обшуків по всій країні та отримали собі базу НАБУ і САП, тобто матеріали на корупціонерів. Тепер справи проти них, вважайте, що спалені, адже можуть бути відповідно кудись передані, і відповідно корупціонери можуть піджати хвости і замести сліди. До цього ж, як повідомляє Інститут масової інформації, по телеграм-каналах була запущена брудна інформаційна кампанія проти НАБУ і САП із закликами їх взагалі розформувати. І коли я записую це відео, законопроект не лише проголосовано, але й підписано спікером Стефанчуком, але ще не підписано Володимиром Зеленським. Хтось каже, що Зеленський зараз заветує закон. Навіть якщо, друзі, і заветує закон, ми бачимо, що політику у напрямку знищення САП і НАБУ, в принципі, запущено. Причому її дуже швидко закрутили із такими різними інформаційними прийомами, аби відвернути від цього питання увагу. Ні, друзі, нашу увагу не відвернеш. До речі, можливо і така ситуація, що зараз законопроект не підпишуть, а потім десь за два-три тижні візьмуть і підпишуть, коли ніхто не очікує.
Коли кожен громадянин України дає останнє для того, щоб підтримати свою армію, вибачте, крисити на рівні того, що є Допомога для, мабуть, найбільш важливої мети кожного українця нашої спільної перемоги – це не тільки великий гріх, це має бути покарано вже на цьому.
Але побачимо, може станеться диво. Це все відбувається під час війни. Я, звісно, розумію, що Дональду Трампу, наприклад, абсолютно пофіг, що у нас тут із антикорупційними органами. Але Європі, яка має нам купувати зброю взагалі-то, не пофіг. Як лідерам європейських країн пояснювати своїм виборцям, чому вони мають спрямовувати свої податки, аби рятувати Україну? Я вже мовчу про те, що міцності нашій державі у протистоянні із ворогом, із Росією ця вся ситуація не додає. Друзі, слідкуємо за цим всім, буду повідомляти вам інші новини щодо цього. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал, пишіть обов'язково в коментарях, обов'язково пишіть, що ви про це думаєте. І також хочу подякувати особливо моїм патронам на Патреоні і спонсорам на YouTube. З вашою допомогою виходять нові відео, але всі ми не забуваємо, що перше наше завдання, як завжди, це допомагати війську і донатити на Збройні Сили України. А невдовзі буду оголошувати черговий збір. На цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па.